Всім привіт! Сьогодні ми були теж на базарі. Це у нас із середи почалися базарі, середа, четвер, п'ятниця, субота і завтра п'ятий день ми підряд на базарі. А потім буде перерив, понеділок, вівторок, середа, і четвер, четвер ми знову збираємося на базар, даємо їй визріть хорошу, і потім визбируємо і визбируємо саму-саму таку е, насищену чорну, ну, та, що дуже визріла, а потім е, на слідуючий день збираємо е, дві теплиці і на слідуючий раз ще дві теплиці. Е, з кожним разом е, збори в нас більші і більші. Е, учора ми назбирали сімдесят шість кілограмів. І сьогодні, сьогодні десь вісімдесят п'ять, десь, десь при, приблизно вісімдесят п'ять кілограмів продавали ще вдома. І також у нас сьогодні був день відкритих дверей. Дуже багато <laughs> сьогодні було народу. Процес пішов. І зараз, як кажуть, ніколи й вгору глянуть. І також дополюємо малинники. Я думаю, можливо, завтра в мене буде час, ми вже не будемо робити збір. І я покажу, зробимо обхід плантацій, як всі полунички на вулиці преобразилися, так сам, так же ж у нас маточник теж преобразився. Ми заслали повністю соломою старий маточник, минулорічний, той, що буде плодоносити в цьому році. І, можливо, в мене вистачить часу підживити калієм полуницю всю по листику. Це буду робити, звичайно, вже ввечері, як уже сонечко буде, зайде за обрій, щоб сонечко не світило, щоб не було опіків. Обробки ж вже всі зроблені, вже будемо чекати ягідку. І зараз полуниця активно цвіте на вулиці, тож будемо підживлювати ще бором обов'язково у такій стадії, коли полуниця цвіте. І також, коли полуниця цвіте, треба давати теж монофосфат калію по листику, але тільки ввечері і не при вітрі.
Е, у нас е, нарешті установилася тепла погода. І, можливо, можливо, дасть нам все обробити, не, не, не обробити, а підживити полуничку, щоб дати їй те, чого вона хоче. Мальвіна в мене ще не цвіте, але остальні вже майже всі пізні цвітуть. Середні ж цвітуть вмісті з ранніми, ну, тому що у нас в цьому році така погода. Е, у нас там стоять теж дощі, тому не ігноруйте монофосфатом калію по листику, не ігноруйте цю підживу, тому що е, коли отака погода, починають нападати п'ятнистості, грибкові хвороби, особливо борошниста роса, вона дуже косить полуницю. Ну, вон, це, ця, це захворювання дуже шкідливе, і щоб його не було, монофосфат калію дуже в цьому допомагає. Вставлю відео, як ми були на базарі. Їдемо на базар. Полуниці ж сьогодні небагато на базарі, зовсім мало. А людей сьогодні, як в суботу, чимало.
двісті двадцять. Це домашня.
Я знаю, що домашнє. Але ж скільки тут хімії, скільки багато?
Це сортова. Це не та, що колись ми вирощували. Це сортова.
Ні, я розумію.
сто двадцять п'ять гривень оце, п'ятсот сімдесят грам. Ми їмо не миту. І внуки теж мене їдять не миту. Якщо не робити обробку, то клещ сожре її.
Я знаю.
Головне видержати строк очікування.
Так, як і картошка. Дякую. Спасибо. Приходьте ще. П'ятниця, субота, неділя. На цім місці. Почем клубничка? двісті двадцять. Ти ж ваша домашня? Да. Другой не держу.
Таку можна.
двісті двадцять. Полкіло нема, добавлять?
Да, да, да.
Любу добавляй, яку нравиться. Що там? На сто десять гривень. сто десять. Угу. Хорошо. Сейчас, минуточку.
Здрасте.
Здрасте.
Ну, какая у вас красивая. А дайте добренько ту, що ви розказуєте.
Знаєте, коли в мене саме вкусна? П'ятниця. Вона сама визрівша за всі дні.
А це не вкусно.
Вкусна, но саме сладка п'ятниця, тому що вона саме визріла. Ну, з неділі.
А, ну понятно, що ви даєте їй время.
Ну да.
Ну ладно, дайте мені все равно.
Будь ласка, вибирай.
Мені дайте добренької, солоденької <laughs> і не дуже твердої. Ви вчора розказували, що у вас така м'якенька така була.
Ну, настільки альба, вона може м'яка бути.
Давайте.
М'якої, е, вона не буває м'якою. Ну і не тверда, не, не, не така вона, як яблуко, ні.
Ну, воно щоб не тверде. Дерев'яна.
Ні-ні-ні, вибирайте, який. Ось дивіться, яка красива.
А давайте мені два ковшика.
Ось яка красива.
Це кілограм буде в двох ковшиках, да?
Е, ні, тут немає кілограму.
Нема кілограм.
Тут ось, ну тут кілограм, тут трошки менше.
Кілограм мені давайте.
А, один кілограм?
Один кілограм, один, один, один.
двісті двадцять. Пробуйте ось. У мене домашнє, ви ж бачите, я завжди з походом делаю. Всегда. Дякую. Приходьте ще. П'ятниця, субота і неділя. Так. Тут на двісті п'ятдесят гривень. Так, ну і кладу ж на поході. Так уж зовсім у вас походу.
Да, спасибо.
Сьогодні ми теж зібрали е, теж багато полуниці. Сьогодні у нас ось такий збір. Ось такий. Скільки полуниці. Дуже багато. Я навіть не захотіла більше збирати, хоча можна було ще збирати, але ж її ще треба продати. Ось дивіться, яка полуниця. Один чоловік ішов по базарі і побачив мою полуницю і говорить: хіба це полуниця, це картопля. <laughs> Можливо, він і правий. Да, є така, як і картопля. В основному, така як картопля, це першорічка. Але приємно і збирати таку полуницю. Я зараз веду зошит, скільки ми збираємо полуниці, і потім підрахую. Ну, звичайно, всю порахувати не можна, тому що е, буває, ми вдома збираємо між продажами, то буває, щось запишеш, а щось вже й не запишеш. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.